Довгоочікуваний дарунок до свята отримала багатодітна родина Ісаєвих. Вони чекали на власне житло кілька років. Ця сім'я вперше в Україні почала всиновлювати діток із діагнозами ВІЛ, туберкульоз та ДЦП. Тепер велика родина зі Сходу живе у триповерховому будинку на Київщині. Як мрії стають реальністю і хто в цьому допомагає, розкаже Ганна Каменєва.
Родина Ісаєвих вперше святкує День Святого Миколая за таким великим столом. Раніше під Маріуполем мали всього 50 квадратних метрів.
Слышно было, как стреляли. Страшно было. Ну, у нас там подвал возле дома, мы тоже прятались.
Коли над тихим містечком під Маріуполем почали свистіти кулі, сім'я Ісаєвих вирішила терміново перебратися до Києва. І тут знайшлися добрі люди. Меценат подарував ось цей будинок, а медійники допомогли з ремонтом. Уже за кілька місяців багатодітна родина в'їхала до нового будинку.
Коли я почув про цих людей, що вони втратили свій дім, все зруйновано терористами. Саме родина Ісаєвих сьогодні в скрутному становищі і повинна приїхати сюди.
Что мы собирали деньги на ремонт, кто шил шторы, кто помогал чем мог. Там у нас была общая касса, люди туда жертвовали.
Малечі будинок до душі.
Тебе нравится здесь жить?
Да.
А чем нравится?
Там у меня есть родители.
Семеро діток прийомні, але для батьків вони всі рідні.
Каждый ребенок, каждый сирота, здоровенький он или больной, или у него ДЦП, или у него диагноз ВИЧ, они все имеют право на папку и маму. Мне Петя задавал вопрос: папа, а почему за здоровыми приходят, а за нами практически никогда никто не приходит? Просто мне больно на эту тему.
Заболевания ушли, и я очень рада, что меня мама с папой забрали и вылечили.
Маленька Іринка вже рік не ходить. У неї ослабли кістки через ДЦП. І зараз кістки зламаних ніг погано зростаються. Батьки просять допомогти.
Есть центр на Оболоне там для детей с ДЦП. У нас не прописка еще Донецкая, с Донецкой области. Просто с нашей пропиской, если бы так обратиться к главврачу этой больницы, что просто, если это возможно, что просто положили ребенка и позанимались их.
Одна мрія цієї малечі здійснилася. Тепер чекають здійснення найголовнішої.
У меня мечта, чтобы вот только мир был тут, чтобы, ну, войны не было.
Ганна Каменєва, Олексій Шматов, телеканал «Інтер».